Бюджетний обід за копійки. А в кінці вам скажу ціну. Так, заїжджаємо ось таку секретну локацію. Це закритий ЖК. Так, відкривайте нам. Обіди від Гама, плов по-домашньому. Ось така комплектація. Розогріваємо. Має такий вид, достатньо моркви, цибульки. Порція 400 грам. М'ясо навіть є. Грам 100-120, це куряче філе. Доволі смачне. Солі в міру. Дуже в міру, якраз так, як потрібно. Шукаємо ще м'ясо. Попадаються ось навіть такі куски, але їх дуже мало. Що сказати, смачно, але дуже багато олії. Ціна 65 гривень. Що скажете? А магазин — це траш. Всім рекомендую. Пока.